Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо у Фейсбуці вимкнути авто, а, автовключення відео. Для цього давайте ми з вами перейдемо до Фейсбуку. Далі нам потрібно буде перейти до налаштувань. Знову переходимо до налаштувань. І далі у оновленій, а, оновлених налаштуваннях нам потрібно буде з вами пролистати трохи нижче і знайти ось такі налаштування. Це саме в нас ось ця секція налаштування, установіть користувацькі налаштування Фейсбуку. Тут ми з вами можемо у цій секції натиснути на медіа. Нам саме сюди потрібно натиснути. І у самому низі нам потрібно буде з вами а, подивитися і побачити автовідтворення. І тут ми можемо обирати а, саме налаштування, якщо ми це хочемо, та як, якщо ми це хочемо. Тобто, наприклад, у нас є ось такий перший варіант через мобільні дані та Wi-Fi. Тобто, якщо ми хочемо, щоб у нас відео автовідтворювалося, ми можемо обрати саме через який інтернет це буде відтворюватися. Тому що якщо ми обираємо, наприклад, через, а, тільки через Wi-Fi, коли ми з вами будемо користуватися мобільним інтернетом, а, відео не будуть автозавантажувати авто, або автовідтворюватися, і це буде економити а, саме інтернет мобільний. Або ми можемо взагалі, наприклад, якщо вам взагалі це не подобається і не потрібно, ми можемо натиснути на не відтворювати відео автоматично, і вони у жодному разі, чи Wi-Fi, чи мобільні дані не будуть автовідтворюватися. Тобто ось так от у Фейсбуці ми можемо вимкнути автовідтворення відео. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.